У нас 112 канал, наша сама найлюбиміша передача, коли ми виключаємо всі телевізори, тільки дивимося 112 канал.
Ну хто там брати нічого не буде у вас.
І наше питання дуже просте.
Угу.
Сьогодні, 26 вересня 2014 року, згідно графіку прийому громадян, особистого прийому громадян Яреми Віталія Григоровича, він повинен виконувати свої обов'язки, які записані згідно закону України про звернення громадян, приймати особистий прийом. Люди приїхали з сел, звідки все проче. Ми, Вінницька, конкретно по селу Вінницький Майдан, приїхали вже 10-й раз сьогодні.
Та ніхто там не пише. Ніхто не пише, ніхто там нічого не записує.
Ми попередньо записались, ми попередньо дали документи, ми попередньо попередили
Ну, я в Ютубі
Ні, ну
його,
я будеш
ви понятно, ви
але нас не
поширювати.
понятно.
прийняли, сказавши те, що десь
Кстати, є можливість, будеш поширювати.
То я ж так само
Я
кудись чомусь
роблю.
публікую.
визваний наш генеральний прокурор.
То я те саме роблю.
Ми вважаємо, що це є неналежне його виконання своїх обов'язків.
Хоча 112 постійно дивлюся, якщо чесно. Один саме лучше, що в мене через інтернет.
Цей день – це святий день є, яким він повинен виконувати свої прямі безпосередні обов'язки перед народом України, що він приймав присягу і що він зобов'язаний прийняти наших людей. Нас ще більше здивувало, коли ми зайшли до парадного під'їзду Генпрокуратури, коли там визвали наших дітей, там десь сотня, яких проти батьків і цих жінок, що вони поставили з дубінками, що били нас. Якщо Генеральна прокуратура,
Звук. Садки выйдите, пожалуйста, там
Відійдіть від рамки.
відійди, не
звук.
Ви теж відійдіть.
прислоняйся, якщо Генеральна прокуратура в цілому ця контора не
Отойдите
Отойдите, пожалуйста, нам звук не видно.
Ну помехи создає просто.
по звуку не будет.
вміє, якщо ця
Вы тоже. Вы тоже.
В сторону.
контора, да, не вміє
Нет, она так.
Не, надо туда вообще
працювати, то
А, все, все.
выйти. Не-не, все равно чуть-чуть.
працювати, то згідно з Конституції статті 5, що народ є
Камера не захвачує.
Давайте микрофон по-любому.
носієм влади, ми заставимо.
Вийдіть звідти.
Та зйомка не ведеться, ви бачите.